Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні ми з вами будемо робити ось такі різдвяні кульки із нитки. Для виготовлення нашої кульки нам знадобляться такі елементи, як клей П В А, звичайна кулька, нитка, колір підбираємо самі, ножниці, пензлик, голка, стакан, для прикрашання стрічка та ось така туя і наші золоті ручки. Також я забула сказати про ще один необхідний елемент – це термоклей. На початку ми беремо наш стакан і робимо в ньому дві паралельні дирки знизу. Готово. Друге. Беремо шарик і надуваємо його. До необхідної величини, після чого зав'язуємо вузол, можна зав'язати ниткою. Все. Далі заселяємо нитку в наш стаканчик, в дирочку, одну і з другої сторони проселяємо нитку. Якщо у вас нитка трішки грубша, то можна використати голку. Ось. Одна сторона і виходимо з іншої сторони. Після чого виймаємо голку, затягуємо ось тут ось так приблизно, щоб був невеличкий хвостик, з іншої сторони ось так, і заливаємо П В А клей всередину, щоб наша нитка повністю покривалася клеєм.
Клей відкладаємо в сторону. Далі ми розмотуємо нашу нитку. Беремо шарик і починаємо протягувати. Можна поставити пензлик, щоб нитка більше була в нашому клеї. І протягуємо нашу нитку через такий отвір і замотуємо його її на шарику. Після того, як ми намотали необхідну кількість нам нашої нитки, у нас наш шарик без великих пробілів, ми беремо і обрізаємо нитку з іншої сторони, де починається клей. Нитку відкладаємо, протягуємо ось сюди. І щоб трималося, ми просто робимо вузол на одній з ниточок. Наш шарик майже готовий. Після цього, як ми зробили ось таку основу, беремо і проходимось клеєм гарно так, обільно по шарику, щоб закріпити результат. Не бійтеся, клею мало не буває. Коли ми пройшли з клеєм зі всіх сторін обільно, кладемо або на цей стаканчик, або на інший нашу ось цю конструкцію на ніч щоб вона висохла. Після того, як наша, наш шарик висох повністю, ми пробуємо відділити ось нитку від шарика. Ось так, між пробілами. Коли ми відділили більш-менш, просто беремо і проколюємо наш шарик. Ось. Шарик ми виймаємо, і у нас утворилась ось така куля. Зверху ми беремо нитку, обрізаємо її і утворюємо петельку. Зав'язуємо, обстригаємо, затягуємо. Ось. І просто, щоб вона не ходила туди-сюди, ми робимо ось такий вузлик. Все, наша петелька готова. Вони можуть бути в такому варіанті, теж непогано, мінімалістично, гарно дивляться. А можна зробити ось такий варіант. Зараз я вам покажу, як його зробити. І так, оскільки попереднє відео у нас перервалося, покажу на цьому кольорі шарика, як його прикрасити. Для цього нам потрібна стрічка та туя. Беремо дві частинки туї, стараємось її закріпити з однієї сторони, ось приблизно ось так. Зараз, коли термоклей нагріється, ми це все скріпимо. А за той час я покажу, як зробити нашого бантика. Беремо стрічку, робимо ось таку петельку, відрізаємо не потрібну нам частину, беремо кусочок нитки і закріплюємо ось так. Підтягую необхідну довжину.
Обмотуємо ось так. І ще раз утворюємо петельку. Обрізаємо непотрібну нам частинку. Перевіряємо, чи термоклей загрівся. Беремо, закріплюємо ось тут одну частину, другу. Беремо термоклеєм, проходимось з однієї сторони та з іншої. Тут витягуємо ось так, згинаємо вдвоє, обрізаємо, утворюємо ось такий трикутничок. З іншої сторони так само. Клеєм склеїмо зверху ось тут, закріплюємо наш бантик. Раз і два. Все. Наша різдвяна іграшка готова. Ось такі красиві кульки на різдвяній ялиночці у нас вийшли.